Так, це J D M, а ви на каналі Нецікавий. Добрий день. <laughs> Чи добрий вечір, я не знаю. Japanese Drift Master. Мультиплеєр, гараж, гараге, гараге. Change car. Можемо щось змінити, якусь машинку. Ну, будемо на нашій. <laughs> Ну, на легенді, на легенді. Let's drift. Ой, тут буде вид від першого лиця. Ой, від третього лиця, це буде дуже класно. Вид зверху, від третього лиця це взагалі топ. Чи це просто loading? I don't know. <laughs> Є музика? Ух ти. Так. А... Ох, на стрілочки, серйозно. Oh, shit. Oh, shit. Як вона лагає. <laughs> Точніше, як, яке все мильне. Чому все мильне? А, я не можу зайти в налаштування тут, окей. Ну, ясно, ясно. Окей. Оп! Тут є. Ух ти. Вау! Слухайте. Пам'ятаєте, ми грали з вами. Ой, так важко. Вау, навіть від першого лиця можна. Так, є мапа. Окей. Слухайте, якщо ця вся мапа буде ще й відкриватися, вау! Ось це та гра. Ось це та крутецька гра. Пам'ятаєте, ми грали Drift вісімдесят шість? Ну, але там і ціна була відповідна. То там взагалі дрифта не було. Ось тут він відчувається максимально круто. Ось тут це все зроблено максимально офігенно. Ну окей, окей, це Escape, у нас туторіал трошечки. Оп! Я й забув, що тут лівосторонній рух, це ж Японія. А, врізалися. Мені подобається, що тут є багато камер. Карта є, і це добре. Можна самому поїздити на якісь завдан... заданки, а не вибирати їх там в меню, знаєте. Воу! Так, я трошки. Я таки хотів розвернутися, якщо чесно. <laughs> Хотів я розвернутися. І слухайте, давайте поїдемо кудись. Кудись куди. Шкода, що тут на стрілочки, звісно, керування. Поміняти їх не можу, тому що налаштування нема в Escape. <laughs> На паузі чомусь.
Окей, зараз будемо йти на обгон. Ні, не будемо, там на зустрічна смуга нас зустріне. Так, а, я пропустив, я пропустив. Ну нічого, можемо тут. Зараз якось ось так. Увійти не увійшов. Ну не страшно. Поїхали. Ось так, бляха, врізався все рівно. Nice. Погнали, пройдемо тренінг. Тренінг курс. <laughs> Space. Окей. Слухайте, яка прикольна гра, мені дуже подобається. Мені дуже подобається, як тут... Так, lesson, lesson. Давайте freeride. Покатаємося трошки, подивимося на цю гру. Можливо, навіть геймпад потрібно було б підключити, так було б прикольніше. Так, freeride. У нас є мапа тепер. Тепер ми можемо дрифтувати. Перед цим ми дрифтували на цьому. Так, мені дуже не, мені дуже не подобається, що тут, щоб назад здавати, потрібно двічі натиснути стрілочку назад. Ай! Хочу, коротше, триста шістдесят зробити, але я не можу, тому що потрібно ставити цю. Ви мене зроз. Так, я не в'їхав в поворот. Дуже тяжко на стрілочки грати. <laughs> Ось я вам що скажу. А ще зникла музика. Що не є good. Я розумію, що це, звісно, freeride, там тренування, все, всі, всі справи, але... Але... Ой, по бездоріжжю почали гасати. Ай, не війшов, не війшов. Окей. No problemo. Так. Ем, ну, дали мені поінти, але я застряг. А, ні, я не застряг. Ні, я не можу їхати назад. Але я можу їхати вперед, окей. <laughs> Добре. Так, розвертаємось і поїхали туди в ліс. Чи куди це ми поїдемо, я не знаю, я не впевнений. Окей, мені дуже подобається гра, я вам скажу чесно. Вона крута. Так, тільки я трошки не розумію, як мені... Як мені входити в повороти, бо коли я... Ні, ну типу, окей. Ну, бачите, я не можу зробити триста шістдесят, тому що воно не дає мені назад поїхати.
Розумієте? Ой, занесло мене, занесло. Та заносить, капець, жах. Окей, я хочу розворот зробити хоча б. Чи вийде він у мене? Ну, щось типу того. Те, що потрібно двічі натиснути, щоб їхати, здавати, типу, в задню, це трошки хріново. Мені це не подобається. Давайте покатаємося від... Я забув на яку? Так. На цешку. Давайте покатаємося від першого обличчя. Без керма. Десь зник. Десь він зник. Окей. Слухайте, від першого лиця так прикольно кататися. Від першого обличчя, обличчя воно так виглядає прикольно. Окей. Типу щось вийшло. Ха-ха. Типу щось та й вийшло, не знаю. Поїхали сюди ще покатаємось. Щось там є у нас. Цікавеньке. Опа-па-па-па-па-па. Бум. Зроз. Зроз, кінець мапи. <laughs> Зроз. Тут у нас кінець мапи. Так. Потягнуло мене вже. Трошечки. Так, ага, ось, ось о кермо. Ох, як в тебе руки ходять. <laughs> Ох, як в тебе ходять руки. Добре, нехай. Так. Пробуємо увійти. Непогано, окей. Типу щось зробив. <laughs> Ай, занесло. Добре, погнали, покатаємось тоді на мапі, трошки по місту, і будемо на цьому завершувати. Ось така гра на огляд, мені вона дуже подобається. Максимально класно. Називається Japanese Drift Master. Ну, графіка бажає кращого, тому що це, скоріше за все, в мене щось в налаштуваннях не так, чуєте? Слухайте, вона... Ви просто подивіться, яка це... Вам потрібно це зіграти, я не знаю. Це дуже класно. Блін, яка класна гра. Ви просто... Графіку треба фіксити. Я зараз подивлюся, чи це в мене проблема, чи це проблема гри. Ай-яй-яй-яй-яй, уїхав. Полетів я? Уїхав. <laughs> Опа, в дерево. На такій нечудесній ноті <laughs> пропоную завершувати. А зараз подивимося на графіку, чи можна її змінити, чи це вона така стоїть уже, я не знаю. Чи це вона така і є. Не знаю, давайте дивитися. Графіка. Medium. Це була в нас графіка Medium. Давайте ультра. Щоб в мене прямо зараз ноут згорів. <laughs> Motion Blur не будемо брати. Давайте ультра, давайте зайдемо, тепер подивимося, що в нас і як на мапі. <laughs> Що в нас і як на мапі. А ось ми вже і на мапі. І ось тепер графончик бомбезний. Ні, все рівно, бачите. Все рівно листя... Ну хоча, слухайте. Я пос... Ну слухайте. Мені подобається, я не знаю. Мені заходить ця гра. Не знаю, як вам, пишіть коментарі, я почитаю, я люблю читати коментарі ваші. Хоча їх ніхто й не пише ніколи майже. Там єдиний Карманич може щось напише, може Влад коли-небудь! Ой-ой-ой-ой. А, вибач. А, вибач, я не хотів. <laughs> Вибач, я не хотів. Давайте до моря з'їдемо. Чи що це океан? Тому що ми ж все ж таки в Японії десь. Можливо, це десь біля океану. Чи це якийсь... Мені здається, це якийсь острів, і це, скоріш за все, якесь море. Тому давайте з'їдемо трошечки ще нижче, чи ми можемо це зробити, я не впевнений. Але давайте знайдемо якийсь ось такий вид. Ось такий якийсь вид підберемо. В машинці. А давайте змінимо ось так. Давайте ось так. Станемо боком. <laughs> О, там цей лебідь. Блін, оце те, що, те, що потрібно так фігово здавати назад, оце мені не подобається. Все. Дивимося ось так на ту гору. І, якщо вам сподобалось, друзі, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Нехай вам щастить. Підписуйтесь, до речі, на телеграм-канал. Забув сказати, нехай вам щастить ще, ще, хай багато вам щастить. З вами був Нецікавий. Куди я їду, я не знаю, я кудись їду. <laughs> Почуємось.